Радіо Трек.
У нас особливий гість на Радіо Трек, фронтмен групи «Мері» Віктор Винник.
Прекрасний Віктор Винник, ми з ним поспілкуємося відразу після реклами.
До речі, він з гітарою.
Угу.
Блонда Шоу.
І ось і ми. І з нами Віктор Винник. І перше, що він нам сказав, коли ми запитали, як зручніше його називати, він сказав,
Як його називати? Вітя чи Віктор, він сказав, головне не Віталік. І в світлі цієї
не повірите, в світлі останніх подій з бобром Віталієм.
історії про, боб... про бобра Віталія із Даугавпілса, ми тобі розкажемо цю історію.
Віктор, ти, Вітя, не в курсі?
У Віктора уже великі очі.
Страшне діло. От тепер.
Так, нарешті в мене будуть великі очі.
Він, я йому не вмикнула мікрофон.
Доброго дня усім, привіт, Рівне і Рівненщина. Дуже страшенно приємно бувати у вас. На жаль, не так часто буває це, як хотілося б, але сьогодні саме цей день, такий погожий, весняний і холодний, так що починаємо.
Якраз добре в студії зігріватися.
Нічого, Віктор зігріє нас своєю музикою, він з гітарою тут уже нам награвав дещо іспанське. Так?
Це було іспанське?
Ну, як виявилось, так.
А що ти любиш слухати взагалі? На самоті?
На самоті я маму люблю слухати, а е, на самоті, на самоті, е,
Тиші?
Слухняний Віктор.
саме так. Е, на самоті, на самоті я не був, тепер я був в цій, в електричці, е, сюди приїхав.
<laughs> Трошки зовсім не на самоті.
І це було не зовсім, не зовсім на самоті, але зараз є чудовий винахід людства, так, наушники. І я був на самоті з Бреговичем, е, з, є такий польський крутий виконавець Кшиштоф Кравчик і Кая, оце якраз їхні ці, я прослухав кілька альбомів, згадав і протащився, от я не боюся цього слова.
Ух ти, нічого собі. Це якось впливає на тебе.
Мені це подобається просто. Така музика, ну і будь-яка музика подобається, але я рідко тепер слухаю музику якось вдумливо, тобто альбомно, оскільки музика на нас нападає зі всіх сторін.
Але...
Е, раніше ж як було, тільки з ларьків там дим сигарет з ментолом долинало, так? А зараз...
Хай Бог милує, згадаєш теж.
<laughs> Ну так, давно живем. Е, а зараз вона, вона всюди, і так, що навіть іноді хочеться вдумливо якийсь взяти альбом, але просто м- можна загубитись в цьому морі інформації.
Слухай, а буває таке, що ти слухаєш щось і думаєш, о, це класно, треба собі таку штучку використати, взяти. Чи так свідомо це не відбувається?
Я, я, буває так, але я трошки інакше мислю. Я думаю, боже ж ти мій, це ж наверху лежало, як я не, не здогадався. Оце, а, а так, чому не я?
Чому не я?
Е, і відповідно це вже пізно брати, тому що красти, красти погано. Хоча, як кажуть, погано красти погано, а добре красти непогано, тому <laughs> навіть не знаю.
Головне, вправно зіграти словами, і тоді все виглядає.
Якщо погано лежить, знову ж таки.
Це все залежить від того, як...
Нам треба міняти тему, тому що зараз викличуть нову поліцію, яку, наскільки я знаю, в Рівному вже є нова поліція.
Уже, уже так.
Так, вже два дні як.
Е, так, це прекрасно, я вас вітаю. Принаймні тепер вулиці будуть більш освітлені тепер цими маячками.
Усі, Дякую. Усі чемно паркуються.
А я думаю, нас пропустили на переході. Це...
Оце, оце воно, результати.
От воно покращення.
Добре, Вітя, ми тут, знаєш, якраз з Олею мали розповідати всім слухачам про модні тенденції, які мають померти в цьому році. І ось одна із тенденцій, яка вмре, так кажуть знавці, це...
І ми на це сподіваємося.
Це що, Оля? Це брови.
Намальовані брови. Ну, оці такі трафаретні брови.
Скажи, як, як ти ставишся до намальованих брів?
Тут треба уточнити, це в жінок чи в чоловіків?
Ну, Віктор, я бачу, не малює брови.
Ну, якщо ти намалюєш собі брови, то це буде стосуватися тебе.
Ні, ну, е, ясно.
У нас широкий погляд, може бути що завгодно.
Зрозуміло. Власний погляд на речі, як казав Скрябін, кусає всіх за руки, гризу за плечі. Е, з, з приводу цього,
Знову ж ми повертаємося до Бобра Віталія.
Я скоро почну Віктора називати Віталіком.
так, ну ми... З, з приводу, е, розумієте, я спокійно ставлюсь до, до таких речей, оскільки вірю, що от людство, ми, ми йдемо по спіралі все ж таки, але, але вверх. Тобто кажуть, що тенденція повернеться. Ні, насправді нічого, на жаль, чи на щастя, не повертається, але повертаються якісь вкраплення, якісь моменти. Скажімо, пам'ятаєте м- історію там п'ятнадцятилітньої давнини, коли вернулись в моду кльоші? От я страшенно люблю кльоші, я, я чекаю, я чекаю знов, коли вони прийдуть до нас.
Хто ж не пам'ятає кльоші?
От я надію, що я ще доживу, але важливо розуміти, що це вже були не ті кльоші, що були в сімдесятих.
Це вже зовсім інші кльоші.
Так, але це була тільки такі інтерпретації. Відповідно, з приводу брів, це треба пережити. На наступний рік буде щось нове і все. Спокійно треба ставитись до... Як Будда просто.
Добре, ну ми хотіли просто так плавно перейти до того, які тобі подобаються жінки.
Ну, ну з,
З
З
з
бровами.
бровами.
бровами, однозначно. Тому що якщо без брів, це, це може бути там солдат в противогазі просто.
Це, це дуже помітно просто, коли без брів.
Це іноді помітно. А жі, жі, жі...
Ну, гаразд, якщо так не, не, не ампліфікувати вже, ну добре, брови є, е, все на місці. От яка фігура тобі подобається? Ти швидше вибрав би Кім Кардаш'ян чи, Оля, підкажи мені, Скарлетт Йоханссон?
Мені соромно, тому що я зупини, зупинився в цих питаннях на Софі Лорен, далі я не,
Не знаю, хто це.
А.
<laughs> не знаю.
Класика жанру.
Е, е,
Ага, то ти вирішив отак, от вибрати золотий стандарт і...
е, щось таке. Тобто, в першу чергу, в першу чергу, звичайно, чоловік сприймає жінку спочатку зовні, каже, є така фраза, чоловік, що бачить жінку наскрізь, він багато втрачає. Відповідно, треба все ж таки не зразу наскрізь бачити.
Ага, то так і є.
Е, І, але я хочу сказати, що жінка має бути розумна, має бути цілісна. Це має бути особистість. Це не має бути е, особина, яка вперто шукає половинку. Тому що я вірю, що люди цілісні, таблетка має половинку і ще один орган. Да? Е, а люди повинні бути цілісні і потім вступають в різні союзи для, е, ну, там включаються всякі...
Ну, це безумовно так, але не заперечуй, зовнішність теж грає роль.
Абсолютно ні. Я ж кажу, в першу чергу, в першу чергу зовнішність грає роль.
Ну, Софі Лорен.
Але Софі Лорен – це дуже висока планка. І що? Є хтось, хто відповідає? Ти можеш знайти відповідників в реальному житті? Чи тобі оце мріяти лишається?
Ну, я, я стараюсь, я стараюсь розділяти реальне життя і, і мрії, тому що треба також пам'ятати, що сцена, сцена – це Це теж до певної міри магія і казка.
Ага.
І важливо от розділяти цей момент, що от ми зараз вийшли сюди, а зараз ми повертаємося в реал. Тому що є люди, які от губляться в цих двох світах, і з ними починаються погані речі.
Ну, тобто теж Віктор Винник на сцені – це один Віктор, а вдома це зовсім інший Віктор.
Ну, до певної міри. Я, оскільки я якось себе не обмежую, і, але, але певні моменти все ж таки я розумію, що це вони є для сцени, а, а для життя це, це все інакше.
Віктор сказав чарівне слово «сцена».
І у нас зразу асоціація виникла з інструментом і з музикою.
На нашій з гітарою. Віктор,
Що це буде?
давай.
Що це буде, я, я не знаю, тому що я не готувався, але це, це мені нагадує от юність, коли гуртожиток, коли гітара, і там от є гітара, да, давай щось там і, і заварись.
Давай jam session влаштуємо, ми будемо стукати по столу тобі.
Ну, але тоді просили дим сигарет з ментолом.
Ні, ні, тільки не
Ні, Віктор.
<laughs> Тільки не це, так.
це. Ми просимо тільки не це.
Окей, тоді я е, заспіваю пісню, яка е, не, не така вже і нова, але й не стара, і страшенно подобається на концертах. Вона називається «Малишка». Хай мене простять такі праведники, які дуже бережуть рідну мову, до яких я сам і належу. Але ну от іноді є такі слова, які можна собі дозволити собі. Пісня називається «Малишка», і приспів співають всі малишки, особливо блондинки.
Ну, дозволь.
Дозволяй, Віктор, не обмежуй себе.
Люди говорять такі слова, люди забули, як добре тихо, нас залишили на островах, в морі розлуки, океанах сміху. Я не боюсь більше, не боюсь, навіть коли всьому настане кришка, і не заплачу, а засміюсь, поки зі мною моя малишка. Па-па-да-дай, фа-да-да-дай, ага, моя малишка, па-па-да-дай, фа-да-да-дай, ага. Я хочу тримати в своїй руці твою маленьку і гарну руку, і непомітно зникають усі ночі холодні, моря розлуки. Я не боюсь, чуєш, не боюсь, навіть коли всьому настане кришка, і не заплачу, а засміюсь, поки зі мною моя малишка. Па-па-да-дай, фа-да-да-дай, ага, моя малишка, па-па-ба-ба-дай, фа-да-да-дай.
Коли я бачу, як ти танцюєш, малишка, ти мене хвилюєш. Коли ти дивишся так серйозно, малишка, я тебе люблю. Коли ти ніжно мене цілуєш, малишка, ти мене хвилюєш. Моя малишка. О, це були оплески, дякую, дякую. Це, до речі, до слова, до, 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 до слова про плагіат.
Малишки тобі хлопають, плескають.
Бачите, от трошки, трошки там, так, так.
Зачепило десь трохи.
Нічого, трошки плагіату ще нікому не завадило.
<laughs> Золота фраза. До речі, хотілося б пригадати, з якої нагоди.
Я думаю, що... Та, так.
На, в принципі, сюди мені приємно приходити з будь-якої нагоди, а особливо без нагоди. Але так стало, що сьогодні нагода. Сьогодні е, оцю пісню і багато інших пісень рівняни зможуть послухати в ем бе ка о дев'ятнадцятій тридцять. Е, Запрошую всіх на мій акустичний концерт. Це такий квартирник. Це от таке враження, навіть не квартирник, а кухонник. Е, можна згадати оті бувші роки, які там сховались від нас за двотисячними дев'яностими, коли люди збирались на кухнях з гітарами, про щось говорили, про щось роздумували, про щось мріяли і співали пісені. От я хочу, щоб було сьогодні саме так. В ем бе ка приходьте всі, будь ласка, дев'ятнадцята тридцять.
Це міський будинок культури в парку.
Саме так, в парку.
Угу.
Саме він?
Дуже-дуже гарно відреставрований, і там хочеться грати якісь полонези і мазурки, але ми будемо грати про малишку.
Ну, до речі, не факт, що буде квартирник і кухонник, бо там позолота є.
Ну, ти такий пафосний квартир.
І штори.
Ні, ну різні бувають квартири, погодься, і кухні теж.
Угу.
Так, ми сьогодні, до речі, бачили з тобою на фото однієї, одного персонажа.
А, а ми, ми повернемося про бобрів, я щось таке чув.
Ти не чув про бобрів цю історію?
Ні.
Страшна історія в Даугавпілсі. <laughs> Я не знаю точно, як він називається це місто.
Так і називається.
Там бобер Віталій покусав <laughs> Сергія. А Сергій був не бобром, а звичайним чоловіком. І це страшна історія. Його поліція <laughs> не хотіла рятувати.
Сергію не повірили, але все закінчилося добре.
Але врятували, зрештою.
Я буду тепер озиратись на вулицях Рівного. Я...
Особливо, якщо це не просто бобер, а бобер Віталій, тоді він вкрай небезпечний.
Злюки, злюки бобри нападають на людей.
Так. До речі, що у тебе з тваринами?
До речі, про злюків бобрів. Ти дивився цей мультик?
Е, ну, я пам'ятаю, це ще якраз...
Хто твій персонаж улюблений?
Ага, Дегет чи Норберт?
Норберт.
А, у них навіть були назви виліз. Ні, мені подобалась просто вся анімація.
Приїхали.
Я думав, що просто вони злюки. Я ще знаю Кіт Пес таке, пам'ятаєте, було от таке от.
Точно.
Кіт Пес, так.
От. Це коли ми приходили з пар в дев'яностих, включали ай сі ті ві, по-моєму, там був «Територія А» і ці бобри. Це дві програми, які можна було дивитись.
А Альф, згадай Альфа.
І... Альф, ні, Альф це в мене вже дитинство, це польські теле, телеканали. Я саме тоді познайомився з Альфом, і, і завдяки йому, і, і, і Смерфам практично досить добре володію польською мовою. Ну, це, це я похвалився.
Ну, це
Ну,
От.
так.
молодець, зайва мова додає нейронних зв'язків, ти стаєш розумніший з кожною вивченою мовою.
Ось воно що. Так що ще слава Альфу.
Тому
А ти думав, що ти такий розумний?
От. Так, так.
Це все.
Я...
<laughs> це все вони, мови.
Не просто так.
Чути такі компліменти від блондинок особливо, особливо вагомо і...
Ну, ми хоч і не Софі Лорени.
Ну, це як сказати.
Це залежно від того, що порівнювати. Є такі місця, волосся, наприклад. <laughs> Можна.
Нам треба міня... Нам треба міняти тему, от, бо ми зараз зайдемо і ми просто...
Ти знаєш, Віктор, ми сміливі блондинки, ми не боїмося, але давай поміняємо тему, я тебе хотіла спитати про тварин. Тварини в тебе є якісь домашні? Ні, ну може навіть і не домашні, просто якісь незвичайні, але в принципі.
Скажімо так, в мене, в мене був кіт ще до цього, як це стало мейнстрімом.
А це стало мейнстрімом?
Е, ну, звичайно, в кого зараз? У вас немає котів?
В нас
Є.
О.
І собаки.
коти є, але в нас вони завжди були, я скільки себе пам'ятаю, в мене був кіт.
О, тобто... Ну, але зверніть увагу саме зараз. Тобто коти мають у всі кому, у, як кажуть, всякому не лені, навіть северне олені. Оце,
Але ж це добре.
Це так здається, тому що і Інстаграм, і Фейсбук, і всі постять цих котів.
це прик...
Раніше ж не було куди постити.
Так. Ну так, і, ну, але ж погодьте, що багато і завело котів ради того, щоб їх постити тепер в цих
Ти знаєш,
Що було ще в Інстаграм.
мережах.
я не дивилась на це з такого боку, ви відкрили для мене.
Для чого постити чужих котів, якщо є свої, так? Е, е, ні, я тільки я запостив один раз цю кицю, коли вона була ще маленькою, а зараз вона виросла в таку вже прекрасну велику.
То ти постиш свого кота, я так розумію, в Інстаграм.
Ну,
Що якось невдобно
Не вміщається.
е, ну, ну, може, раз в рік якось так, тому що це вже трошки мовітон, погодьтесь, але це, це дуже добре, коли вдома є кіт, ти дивишся на цю спокійну, прекрасну тварину, яка сприймає все філософське, яка, яка є таким ультраегоїстом, <laughs> яка сприймає світ як от котоцентричний, розумієте?
постити.
По, по центру кіт, а, а ми всі так, а ми всі...
Ну, а так воно і є, хіба не так?
Тобто, і він просто, вона, вірніше, дозволяє жити тобі поряд з собою і прислуговувати їй, там, гладити.
Ну, знаєш, тільки той, хто вміє любити себе, то здатний любити інших по-справжньому.
Ну, ну це, це чудово. Я, я на, на жаль, не можу перейняти всю оцю таку глиб, глибину мудрості, і, але, але я іноді хотів би там в майбутньому коті, при реінкар...
Глибину котячої натури, там, мудрості.
майбутньому житті, майбутньому, <laughs> ми договоримось, да? Реінкарнуватись в якогось кота, ну, але такого не супервуличного, але, але домашніх каструють, я теж от не знаю. Ну, добре бути котом.
Ти, ти ще не впевнений, <laughs> щоб ти
Так, я ще не
У
вибрав.
впевнений, але, але, але сказав класик, що на Русі добре жити, попу і коту, так що...
тебе є час подумати і вирішити. Ти вибираєш кота.
Віктор Винник поки що у своєму власному втіленні, не котом. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять зустрічатиме вас в міському будинку культури. Можна буде подивитися на нього, послухати, насолодитися усім, трошки ностальгнути комусь, я так розумію, кому хочеться.
Гарне слово про ностальг...
<laughs> Ми його створили щойно.
ностальгнем, ностальгнем. Так.
Ми тобі даруємо для нової пісні.
Можеш використовувати.
Дякую, дякую. Даль би плакав, але то таке.
Е, так, Віктор, що ми хорошого скажемо, давай.
Е, що?
людям? Бо нам, напевно, час уже завершувати.
Нам, нам вже час говорити людям хороше. Людям хочеться сказати, завжди хочеться говорити людям добре.
Думаю, так. <laughs> Зараз ми дізнаємося.
І, і людям навіть і треба говорити добре. Знаєш, кажуть так, що тебе обманюють, все одно вір людям, тебе кидають, допомагай людям. І це правда.
Ти так робиш?
Тобто я стараюсь, я стараюсь, тому що, тому що в цьому є мудрість і, і, і глибина, і зміст.
Немає нікого такого, кому ти хотів би помститися жорстоко?
Є, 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 звичайно, я, я відвідую цей цвинтар, звичайно, це...
Як кіт. <laughs> Як же без нього?
Як Аль Капоне казав, хто, хто ми такі, що, що хто я такий, що мстити комусь, що мені просто треба, Бог накаже, а наша справа організувати їхню зустріч, так. От я надіюсь, це все жарти, всі це розуміють, бо тому що бо поліція, всі діла, ми з цього і почали.
Е, ну, ми серйозно це все сприймаємо.
Так що я б хотів сказати, що не дивлячись на те, що ми живемо в важкі і драматичні часи, ми гарно провели от кілька хвилин ефіру, а дуже недалеко звідси йде війна. І це все наша країна, і гинуть наші люди, і гинуть наші люди за нас же, щоб ми тут спокійно могли проводити ці ефіри. Про це треба пам'ятати. І я, я особисто це якось, ну, відволіктись можна, але ця думка доганяє мене весь час, що, що колись це все закінчиться. І кінця наразі краю не видно. Проблема в тому, що суспільство не то щоб змирилось, але стомилось. Однозначно, ми зовсім не ті, що були там два роки чи рік тому. І, і це проблема, і це страшно. Все менше стає, особисто у мене навіть цих же фронтових концертів, коли ми активніше їздили. І якось так це все, це все стало як, як буденні речі. Це, це проблема, не можна, не можна це забути. І я б хотів е, заспівати пісню, яка називається «Я з України». Це пісня про нас, про нашу мову, зрештою, про нашу самоідентифікацію, про нас, о, коротко. Е, в цій пісні є свист, я надію, що слухачі м- цього прекрасного радіо не забобонні, і, і я спокійно до цього ставлюсь. Грошей і так нема, то що, то що ж не свистить?
А ми, ми, ми скрутим дулі будемо з Олею тримати, так що можеш свистіти скільки хочеш.
І, І, і ще важливо розуміти, що я цим хотів сказати, що не все, що свистить Вакарчук, шановні українці. Тому от так от. <laughs> Я з України, ви також, надіюсь.
Давай, Віктор.
Ну, а як же ж?
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, і все це було б нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти со Львова? Ні, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути? На що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, ми з України. Так, ми з України.
Прекрасна пісня, супер. Дякуємо, Віктор, за це інтерв'ю, що прийшов до нас.
Дякую вам за Рівне, за прекрасне місто, за гарних людей і за бурштин, зрештою.
Ну, <laughs> куди ж без бурштину?
От.
Друзі, дев'ятнадцята тридцять, ем ве ка, міський будинок культури, концерт Віктора Винника. Приходьте обов'язково.
Акустичний концерт, ви зможете почути багато гітари, багато гарного, глибокого голосу. Я гадаю, що це чудовий вечір вам забезпечено. Віктор, ми тебе чекаємо в Рівному знову.
Саме так. Слухайте Радіо Трек, будьте розумними.
Блонда Шоу.